Привіт усім! Як у вас справи? It's me, Oleg. How you guys doing today? Все гарно? Все окей? Доброго вам ранку. А в мене вже 5:30 PM. Як це буде? 5:30 PM, це значить буде 17:31. Yeah, 17. Якщо ви живете в Україні, у вас і у мене разниця десь 9 часів чи 10 назад. У мене назад, у вас вперед. Вперед! Вперед! Вперед. Так що давайте не будемо тратити багато часу і будемо дивитися цей новий кліп. Пішли.
Я кажу, любов — це не мить, ти в неї зовсім не віриш. Я кажу, любов назавжди, якщо ти мене не зупиниш. Новий день дарує шанс, знову надію несе. Знай, що заради нас я подолаю все. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я кажу, любов — це вода,
Як же це гарно, що українські пісні, знаєте, як слово сказати, evolutionized. За 2-3 годи вона помінялась в дуже кращу сторону, я думаю. Приятно слухати, знаєте. Раніше, давно ще, коли була, не знаю, там, може, 15-20 років тому назад, українська музика не була така популярна, знаєте. Ну що там, не було нічого такого, знаєте, що було. Вірка Сердючка там була, і ще там пару було, і якісь там людей. Але на сьогодні, бля, ну, прорвалася вперед і вперед, і пішла, і пішла, і пішла. Стандарт, вищий клас на сьогодні, я думаю.
моя любов океани. Я кажу, любов — це вогонь, сонце любові між нами. Хочу, щоб настав той час, і твоя любов оживе. Вірю, заради нас ти подолаєш все. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.
Вау!
Я маю два вікна.
Без тебе ця весна не моє життя, без тебе не моє, без тебе ця весна не моє життя.
Класно зробили green screen. Це комната така зелена. І це супер зробили. Клас.
Без тебе не моє. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.
Хо-хо-хо-хо. Ну що, дуже гарно, мені дуже сподобалось. У них, знаєте, вийшло воно, ця пісня вчора, ну, music video вийшло вчора. В мене сьогодні це вчора, вчора це позавчора це у вас. <laughs> Коротше, у них тур буде, да? Тур буде Європи і USA and Canada. Дуже інтересно, як це все буде. Круто, крута пісня. Hardkiss, я вже на неї робив реакції не перший раз це. І дуже мені подобається у них, знаєте, такий рок, трошки панк категорія. Мені подобається, знаєте, не поп, поп, поп. Ох, мені поп не сильно нравиться. Поп, поп, попа нравиться, а pop music не сильно. Це не поп, це таке, знаєте, в стилі рока. As always, підпишись, це безкоштовно, subscribe, it's free. Напишіть в коментарях, що мені далі дивитися, окей? Дякую, до побачення. See you guys later.